Думав обійтися мені без дошки, але скажу вам так, що дивлюся, що, напевно, мені не вийде обійтися без дошки.
Можеш навіть ближче її взяти собі,
Ближче взяти, я не знаю, чи в мене там так вдасться, але будемо зараз щось пробувати. Десь так от.
Будеш тут малювати.
Я думаю, що так. Друзі, гіпертонія. Дивіться. Скажімо так, що може ще виступ Оксани. Десь, напевно, зі сторони медицини схочу щось доповнити щодо тої теми, аби вже не розпорошуватися, аби, скажімо так, продовжити тему гіпертонії. Ну, гіпертонія – це, аби ви розуміли, високий тиск. Норма 120 на 70 – це в ідеалі, а з віком певні поправки йдуть 130, 135. Ну, вже якщо там вище 140, а маєш 50 плюс, то вже десь є високий тиск. І так, відповідно, має бути різниця між верхнім і нижнім тиском 50 одиниць. Якщо одиниці скорочуються менше, значить є питання з нирками. То теж треба десь собі то розуміти. Зараз попробую, ну ви ж знаєте, що я художник, що домалювати, то просто, ну, Пікассо відпочиває.
Так.
Значить, дивіться, малюємо ми сердечко. Сердечко. Від серця пішла артеріальна кров. Пішла вона, тому вона завжди малюється червоною. Значить, пішла вона по судинках, все. І саме менше це є у нас капілярчики. От. Це десь ось так от воно приблизно виглядає. Тепер, що ми малюємо далі? Так, я десь
Ти тут поставила.
Ага, так. Малюємо ми венозну кров, венозну капілярчики. Вона малюється завжди синім. І повертається венозна кров у нас назад до серця. Це приблизно умовно схематична, скажімо так, така картина щодо кровоносної системи. Вся система закрита. Так само, як у вас, уявіть собі, у хаті <clears throat> парове опалення. Батареї, котел, в якому вмонтований насос.
Труби, які пішли, це є батареї, і повертається назад уже якби холодна вода. Ну, холодніша, чим на це, чим оця, що йде тут. Ідентично так само тут. Так само тиск в котлі і в всій системі теж є певні параметри, є норми, там, допустимо, від 1,5 атмосфер до 2. Отак, так само тут у нашому організмі. І от тут система 120 на 70. Тепер дивіться, що відбувається, аби ви приблизно розуміли. Бо звучить у всіх стрес. Ну, стрес. Стрес. А пояснення і, скажімо так, розжувати, що стрес? Коли людина ще, скажімо, в ті часи йшла на охоту, ну, самі розумієте, медицини не було, хірургів не було, жгутів не було. Стрес, коли йшла боротьба, скажімо так, з, ну, не знаю, з мамонтом, ще з кимось боролися, ну, бо треба було здобич, скажімо, для життя, для існування, для харчування. Стрес – це є викид адреналіну в систему, в наш організм. Що він провокує, оцей адреналін? Адреналін спазмують оці судинки, червоні, артеріальні і венозні. Коли людина, є така річ, як життєво важливі органи. Це є в нас голова і це є органи, які є в нашому організмі. Якщо, не дай Боже, звір відкусив руку, людина живе. Другу кінцівку, третю, четверту. Тобто без кінцівок людина живе. І щоб вона не втратила кров, адреналін спазмує судини. Тобто людина кінцівки може втратити, але вона живе і буде жити. Основне не втратити, скажімо так, життєво важливу кількість крові в системі, щоб функціонували органи. Ну, вже глибоко я влазити не буду. Спазмували судини під дією адреналіну, стресу. Стрес, викид адреналіну, спазмували судини і, відповідно, в системі піднявся тиск. Бо через те, що треба, тобто нема просвіту, стиснув трубу і, відповідно, в системі піднявся тиск.
На це реагує серце. Воно може. А тут в даній ситуації що ще виходить? Коли густа, жирна, в'язка кров, це є основні три причини. Жирна, в'язка, густа кров. Оце є три причини в нормальній ситуації, коли піднімається тиск. Що відбувається? Капілярки, найменші судинки нашого організму, в оці, в мозку, ну і взагалі найменші, а остальні то вони, ну десь, скажімо, чуть-чуть більші, але вони десь тільки із капілярів п'є наш весь організм, отримує кисень і поживні речовини. Основне це є кисень, бо ми дихаємо без кисню 5-7 хвилин, мозок не отримує, все, і на тім кінець, там вже незворотні процеси. Що відбувається? Організм отримує команду з органів, з клітин, що я голодаю, я не маю кисню, я не маю поживних речовин. Із-за чого? Що є густа, жирна, в'язка кров, де еритроцити позлипалися докупи, вони називаються монетні столбики, ну, якось перевести. Ну, коротше, уявіть собі так, якби є декілька монет, це є наші еритроцити, їх насипати на купу. Еритроцит, він є круглий, і він має доступ мати, віддавати кругом. А коли їх тут є 10, по-перше, ось таку глибу пропустити через капіляр не може, бо через те, що воно злиплося докупи. І ті еритроцити, які є тут, вони не можуть повноцінно виконувати свою функцію, вони не можуть віддати поживні речовини, не можуть віддати кисень, гемоглобін, який є в еритроциті, який несе, на чотирьох столбиках несе, значить, кисень, він не може віддати і не може отримати вуглекислий газ. То й що виходить? Ті системи, що ми малювали, скажімо, клітинка, тканинка, візьмемо цю тканинку, візьмемо ті клітинки, в цьому акваріумі процеси не можуть відбуватися повноцінні, бо, по-перше, все злиплося, по-друге, в капіляри не може пролізти, тоді, відповідно, що відбувається? Чому в дитини тиск не піднімається? Бо у них нема тої ситуації. Нема ще причини злипатися, бо ще кров зовсім інша.
Мозок дає команду серцю: качай швидше, збільшуй тиск в системі по тій простій причині, що там десь на периферії не може пройти оця штука. І нема нормального обміну, нема обміну, не обмінюється кисень, не забирається вуглекислий газ, відповідно йде інтоксикація, йде мова про те, що кисневе голодування і накопичується вуглекислий газ. Тобто біда робиться. Треба прибиральникам швидше рухатися, аби то позабирати. Що відбувається? Тиск. Відповідно, мозок дав команду, серце починає качати, судини спазмують, стають тоншими для того, аби там пропхалося то, ну, не можу назвати болотом, бо зараз скажуть, о, ти так кров порівнює з болотом. Ну, воно може десь звучить трошки так, скажімо так, ну, не зовсім куструбато. Але би ви розуміли, би воно легше десь на, як скажімо так, на перфокарту лягло. З тим, що з оцим проблема. Тому в даній ситуації що виходить? Розріджуємо кров без води, це питання, щоби еритроцити окремо ось так плавали в плазмі крові. Не треба, що таблетки роблять при високому тиску, якщо ми дали таблетку? Вони нічого не роблять. Слово понижує тиск. Ну, дав таблетку, понизило тиск. Що відбулося в організмі? Судини розширилися, ото що адреналін і команда була збільшити тиск, судини стали тонші, просвіт менший, значить в системі збільшився тиск. Ви розумієте? А таблеточки сказали: ні-ні, судинки. Станьте ширшими, бо через те, що тиск високий. Окей, добре, в системі тиск упав. Чи вирішилася тут в акваріумі проблема? Кисень появився? Ні. Еритроцити тут появилися, да роблять свою функцію? Ні. Що ми робимо? Медвежу послугу. Ми тиск знизили, але проблему тут в акваріумі залишили. Тому, друзі, виходить, судини гармошка. Вони не розуміють, що робиться. Проблема у органах, проблема, скажімо так, в обміні в капілярах, в тканинах. Тиск піднімається, щоб пропхати тут еритроцит.
А таблетки знизили тиск, а еритроцит тут не може проїхати. Він їде, але дуже поволі. І знову починається тут закислення, бродіння, ну, коротше, все остальне. І людина ходить, енергії немає, ходить як чумна. Із-за чого? Із-за того, що обмінні процеси сповільнилися. І замкнутий круг. І та судинка, ну вже рано чи пізно, чому інсульти, Оксана каже? Ну, бо, друзі, до обіду розширяйся, після обіду спазмуй, таблетка каже так, організм каже так. Друзі, це називається каламбур, хаос. І що виходить? І судинки в мозку тоненькі, чому теж буває крововилив в оці, бо капілярки маленькі. Так же в мозку. Два види інсульту: ішемічний і геморагічний. Коли судинка трісла і кров вилилася. Оця система, пам'ятаєте, на початку я казав, закрита, все. Ні один еритроцит не має права вийти. Як він тільки вийшов де-небудь, це є гематома, синяк. В системі вода не має підкапувати в опалення. Як вона вже десь капає, тиск падає, значить, проблема вже є. Тепер відносно холестерину, друзі, <clears throat> аби ви розуміли, що таке судинка. Внутрішня частина судинки — це є вітамін С, який взявся за руки. Це є внутрішня частина судинки. Катастрофічна нехватка і незасвоєння вітаміну С робить тут прогалини. Еритроцит, ясно, що великий, він сюди залізти не може. Але плазма, тобто вода, в якій плазма має там 90-80% просто якби рідина, а наповнює там у нас еритроцити і все остальне. Тобто синячка нема, але плазма підтікає, підкапує вода в системі. Холестерин поганий — це як арматура в бетоні. Вона, холестерин біжить, бачить, є проблема тут. Він стає, це клей, заліплює оцю, якби, прогалину. Добрий холестерин — це теж клей, але вже, ну, наповнювач, бетон, ну, розчин.
Починає заливати оцю прогалину. Арматура бетоном. Але тут може налипати, і то виходить бляшка. Холестеринова бляшка. Ясно, що як перестаратися, в один час ота холестеринова, де вже тут налипли еритроцити заодно, получився затор і виходить, скажімо так, аби ви розуміли, де я казав, що є тромб, який відривається, застрягає в маленький капіляр, тому є два види: або судинка розірвалася, або закрилося ось цією штукою, тромбом. Два види, тобто є ішемічний і геморагічний. Зараз ми не хочемо страшилки, я не хочу вам розказувати. Я повертаюся до цієї теми. Тому, друзі, просто завжди собі уявіть парове опалення в вашій хаті. Це є ваша система, серцево-судинна система. Насос, який качає, судини — це є труби, капіляри — це є ваші батареї. Тому в даній ситуації втручуватися в тому, що треба десь труби перетиснути, труби відпустити. Для чого? Закрита система. Тому працювати треба над оцим, над монетними стовпиками. От основна ситуація, над якою треба працювати. Над густою, жирною, в'язкою, густою кров'ю. Над оцим тільки треба працювати. Зрозуміло, що будівельні матеріали, скажімо так, амінокислоти, треба дати для того, аби мало чим вітаміни С. Обов'язково вітамін С має бути, бо це є судини, і вона має бути, бо каже, ломкість судин. Так, коли нема вітаміну С, а оця гармошка відбувається, бо таблетка каже, розшир судини, там його дія 3-4 години. Вивів організм, а організм мудрий, каже, та треба звузити судини, бо треба тиск підняти, бо питання в акваріум. То тоді, друзі, висихають судини, немає колагену, немає, скажімо так, тої смазки, немає того всього еластичності. І що виходить? Ломкість судин. Тоді починає холестерин у нас лапки робити. Кров злипається в основному, коли є закислений організм, нехватка катастрофічна правильної води. А звідки оцей басейн, 3 літри, 5 літрів крові, звідки він має взяти тої води? З компоту, з супи, з борщу? Знаєте, скільки йому треба енергії затратити, аби набрати сюди, в систему? Тому, друзі, з часом ми Холодець, голубці, чіпси, фісташки, Кока-кола, пепсі-кола – оце і є ваші питання з високим тиском. Постійні стреси, адреналіни, мислим невідомо про що. Тому, друзі, опять же ж, з психології починаємо розуміти цю систему, починаємо над тим працювати, розріджуємо кров чим? Водою. Тому потрошки, потрошки кров стає рідша, константа нашої крові, це є єврейський танець, 7,40 колись був такий, якщо пам'ятаєте. 7,43. pH крові. Коли стає 7,20, реанімація гарантована. Ви бачите, яка маленька різниця? Не ціла, одиниця навіть, одиниця лишається. Коли настає pH крові 7,10, 9 років, 9 днів, 40 днів і річниця. Ніхто не врятує. Пам'ятайте, що коли швидка приїхала, людина лежить без свідомості. Ну, лікар не може зразу збадати і вставити, ну, ясно, є десь якісь ознаки, які наштовхують на діагноз, але поки ми розбираємося з тим діагнозом, зразу же підключають, що капають? Луг. Луг. Тобто, аби залужнити організм, лужну воду примусово заганяють туди, для того, аби підняти pH крові. Ми не знаємо, в якому воно стані, але як в цьому, то вже швидку не викликають. Вже ритуальні послуги. Якщо ще тут, то ще швидка щось дасть раду. Тому розумієте, що pH крові, густина крові, злиплення, оце все є наша гіпертонія і високий тиск. Коли тиск скаче, то є проблеми з хребтом. Коли тиск низький, нехватка катастрофічна кальцію. Отака десь ситуація. Є чотири лужних мінерали в організмі: кальцій, натрій, калій, магній. Чотири кита, на якому тримається pH крові. Не крові, а організму. Тому якщо того нема, бо каже, та що ти, та моя дитина та так гарно живе і ніби харчується, ніби чіпси, Кока-Колу, Фанту, Спрайт, ну, то есть, ну. Скажи мені, а звідки кальцій, магній, натрій, калій має взятися? З чого? Коли корову зараз будемо дітям показувати в телевізорі.
На нашій вулиці одна корова. То про що ми говоримо? Про який сир, молоко, сметану? Дитина то бачила? Ні. Хрустики з магазину купили, молоко, яке може місяць стояти, йому нічого не є, і відкрити на столі. Хрустики поїли, все. Що, звідки, де будівельні матеріали? Я зараз не про це, друзі. Дивіться, це приблизно я десь постарався вам донести, аби ви розуміли про закриту систему. Закриту. Тепер дивіться, пишуть, ну то зараз я на клітинному харчуванні, скажімо так. Що відбувається? Чому от Оксані і мені задають запитання, як при всіх діагнозах одинакова, скажімо так, одинаковий підхід. Чекайте, друзі, я традицію порушу.
Смачного.
Дякую. До чого я веду? Якщо ми говорили, що ми маємо працювати над оцим, то якщо взяти ЛЛ8 харчування, овочі, фрукти, гриби, все сублімовані капсули, тоді pH нашого організму тягнемо в лужну сторону, раз тягнемо в лужну сторону, не злипаються еритроцити, даємо правильну воду кожний божий день, не раз у місяць. Стає рідка кров, відповідно падає тиск. Так, вживавши капсулку ЛЛ8, зразу дати цілу, трошки ризиковано, хто має склонність до високого тиску. Треба підготувати одну четверту пару днів, потім на половинку, потім на цілу. Тобто одна єдина умова. Тому наголошую, друзі, клітинне харчування, там нема діагнозів, там нема хворіб, там нема нічого. Ми годуємо наш організм просто-напросто. А оті процеси це вже будуть як наслідок, а відповідно, як ми кажемо, побічні ефекти, це йде зайва вага, яка в організмі ми носимо. Тобто це працюємо ми в основному над цим і над цим, тобто над акваріумом. Це є ЛЛ8. Шикарна ситуація, нічні капсулки наші. Заспокоюється нервова система, хороший сон. Коли людина спить, відповідно, скажімо так, тій системі спокій, обмінні процеси проходять, людина раз відпочивши, відповідно, вона не є роздратована, відповідно, жовч відійшов, раз відійшов жовч, добре травлення, ну, тобто, самі розумієте, пребіотики, пробіотики. Даємо, відбувається нормально, скажімо, в нашому заводі переробка живлення для наших клітинок.
І що виходить? Не злиплюються монетні стовпики, утворюються з еритроцитів. Кожний еритроцит плаває окремо, рідка кров, і відповідно вона пробігає всі капілярчики, відповідно швидко пробігає, бо треба подати і треба забрати звідти процеси розпаду, це вуглекислий газ і продукти. Тобто основна функція, ну і там ще є, скажімо так, і відповідно лімфатична система, яка теж забирає ті всі речі. Тепер для того, аби еритроцит був добрий, в ньому гемоглобін, який несе на чотирьох столбиках, він несе молекули кисню. Друзі, все, що зелене. Ну, я бачу, я хотів поправити, хтось там на сайті написав про те, що еритроцити краще. Ну, це, як кажуть на мові ворога, косвенно. В тому плані, що гемоглобін, який в еритроциті, стає добрий, кращий. Еритроцит живе 127 днів, тому для того, аби працювати над серцево-судинною системою, маєте працювати не менше 127 днів. Оце є гемоглобін, не еритроцит, а гемоглобін. І основний продукт, прямий продукт над цілою системою, над цим, це є епікардіо, де несе енергію серцю, судинки наші робить добре, і відповідно ще теж працює над тою проблемою нашого організму. Тому, друзі, нічого складного ніби нема, бо здається, що... Але ж треба мозок, просто включити мозок, що таблетка від тиску над нічим не працює, над нічим. Тільки працює над тим, щоб судинки розширити. Медвежу послугу робить. Чомусь мій організм мудрий, його Бог створив. Він для себе прийняв, бо чує сигнали проблеми СОС. Він судини спазмує, а ми мудріші від нього. Ми дали хімічну таблетку, яка, скажімо так, ну тут перепрошую, розслабляє судини, а тут. Тобто зробимо все да наоборот. Ми не над тим працюємо. Ясно, що людині легше таблетку, лежачи на дивані, випити таблетку і все. А тут треба воду пити, дивитися, які продукти їсти, залужнювати організм, над цим працювати, фізарядку робити. Ну, друже, ну ти ж бачиш, скільки речей я маю зробити. А лікар сказав, одну таблетку.
Бо зустрілися два чоловіки в лікарні, каже: «Слухай, що тобі лікар казав там пити, їсти, то все?» «Та ти що, — сказав, — з горілкою ні, їсти треба дивитися, кашу, то все». «Як?» Каже: «Ти скільки йому дав?» Каже: «10 гривень». «Ха, ти що, я дав 50, він мені сказав: роби, що хочеш. Їж, що хочеш, все». Ну, тому, друзі, залежить, що ви дасте, тоді він вам скаже. Щиро всім дякую.
Дякуємо.
Дякую за проведений час зі мною. Повірте, не так все складно. Просто треба трошки включити мозок.
Так, і розібратися.
Всім гарного дня.
Дякуємо.